А навколо престолу двадцять чотири престоли, а на престолах я бачив двадцятьох чотирьох старців, що сиділи у шати білі одягнені, а на головах своїх мали вінці золоті. У книзі Об'явлення ніде конкретно не говориться, хто ці двадцять чотири старці. Однак, швидше за все, вони є представниками церкви. Малоймовірно, що це були ангельські істоти, як дехто припускає. Той факт, що вони сидять на тронах, вказує, що вони царюють разом із Христом. Ніде у Святому Письмі не сказано, що ангели коли-небудь правили чи сиділи на престолах. Водночас про церкву неодноразово говориться, що вона правитиме й царюватиме з Христом.